Добрий день. Вас турбує Юрій Андрійович Бризгунов. Маю до вас важливе питання щодо Антонія.
Я с хохлами дела не имею. Звісно, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році звичайний радянський громадянин не мав мобільного телефону, а тим паче не мав можливості просто так взяти і зателефонувати начальнику Олімпіади. Але коли заслужений спортивний журналіст Юрій Андрійович Бризгунов звернувся до цього начальника, той лише взяв і облаяв його, лише через те, що він українець. Ми хотіли взяти інтерв'ю у посла Іспанії в С Р С Р Хуана Антоніо Самаранча, якого планувалося обрати тут новим президентом МОК. Ніяк не вдавалося дістатися до нього. Навіть були палиці в колеса з боку московського начальника прес-служби Олімпіади, котрий лише брутально облаяв мене на прохання допомогти, коли дізнався, що я українець. Можна багато міркувати над тим, що журналістика в С Р С Р була, але журналістів не було. Журналіста вважали партійним працівником, співробітником міліції або ка де бе. Часто називали продажною душею, а займатися чесною журналістикою в Радянському Союзі все одно, що здійснити самогубство. Але ніхто краще не висловить свою думку з цього приводу, ніж людина, яка працювала журналістом у ті часи.
Ну, частково я погоджуюсь з цим, але, але е, е, тиск такий на спортивних журналістів був, ну, не дуже такий великий, як, скажімо, на політичних журналістів, партійних там. Е, ті справді працювали по вказівках всяких. Ну, цензури багато дуже було. Не дозволялось там писати окремі речі, там все. Але серед спортивних журналістів я знаю багато сміливих і прекрасних людей, о, чесних і порядних.
Ми часто чуємо про українських спортивних журналістів, які йшли наперекір радянській владі, а потім були покарані за це. Але ми не дуже часто чуємо про українських саме спортивних журналістів. То, можливо, спорт вне політики? І саме тому на роботу українських спортивних журналістів в радянські часи не так дуже сильно звертають увагу.
Ні, ну спорт повинен бути в політиці, і він є в політиці. Обов'язково. У нас є дуже патріотично налаштовані спортсмени. От, це герої справжні. Ну, і спорт – це політика, і наші спортсмени. От я скажу те, що Марта Костюк не, не подає руку, значить, рашисткам, і, і Ольга Харлан також, значить, їхні вчинки, вони гідні поваги дуже. От. І наші спортсмени підкреслюють те, що їх дратує, те, що, скажімо, московські спортсмени кажуть, що спорт вне політики. А вони кажуть, що це політика, велика політика. І спортсмени – це такі ж бійці, як на фронті. Вони воюють за, за свою батьківщину.
Дійсно, фігню якусь сказав. Хоча, можливо, українські спортивні журналісти мали якісь привілеї?
Говорили, що от спортивні журналісти – це якась еліта, і їх ніхто не чіпає. Ну, це все не так. Дуже багато було проблем і у спортивних журналістів. Єдине, що могли е, писати інколи щось проти Москви, там отаке.
Що ж, настав наш час. Час, щоб висвітлити становище українських саме спортивних журналістів в радянські часи.
Значить, я працював тоді в «Молодій гвардії», і е, Лобановський дуже був великим е, противником е, ігор в залах. І я там десь написав таку фразу, що знову доведеться їхати в московські стодоли грати. Ну, е, був семінар спортивних журналістів в Житомирі, і, е, значить, його цей семінар проводив колишній спортивний працівник, я вже не пригадую, в якому він товаристві працював, але тоді він був інструктором Ц К. Значить, і він серед цих ізгоїв назвав моє прізвище, що я от образив там наших друзів, москвичів, написав, що московські стодоли, там отаке. Ну і реакція була цікава, що, скажімо, мені замовив журнал «Старт» статтю, я написав її, але редактор, до речі, друг мого тата, цю статтю не надрукував, тому що злякався. За кордон журналісти спортивні не їздили практично, тільки якась групка московських журналістів і ті, хто е, в приятельських стосунках знаходився з ка де бе. От. Вони їздили. До речі, я теж був в приятельських стосунках з ка де бе, так вийшло. Е, значить, е, перша моя поїздка була е, на чемпіонат Європи з баскетболу жіночого. Вона була в цьому в Баня-Луці, це Боснія і Герцеговина, тоді Югославія була ще. І це якраз вісімдесятий рік, рік Олімпіади в Москві. Там. От, в Києві ж тут був турнір футбольний. Значить, і я був заступником керівника прес-центру по випуску прес-бюлетенів. Значить, у мене був штат вісімнадцять перекладачів, а за безпеку відповідав Марчук Євген Кирилович, котрий потім став головою Служби безпеки України, потім він був прем'єр-міністром України. От, значить, і, і я оформив всі документи. І в день той, коли треба було їхати в Москву, тому що через Москву летіли в капіталістичні так звані країни, і, значить, в Югославію, яка прирівнювалася до капіталістичної країни, треба було через Москву летіти. І треба було відправлятись в Москву, бо зранку вже був літак на Белград. А сказали, що ка де бе не пропускає мої документи. Ну, редактор мій, Всеволод Григорович Дмитрук, прекрасна людина був, <laughs> смілива. Він подзвонив цьому Марчуку і каже, як же ж з Вітєю так? Його ж перевірили, коли на цьому, на Олімпіаді ж він працював і разом там все. І той перевірив і сказав, якийсь хмиряка в цьому в міському партії взяв і поклав мої документи під сукно. От. І, значить, чого заздрість? Тому що хтось їздить за кордон, він не їздить, отака версія була. Ну, коротше, дядю поставили на місце там швиденько, от, навіть допомогли з квитком до Москви там зробили. І я о, таким робом виїхав. Значить, ну, перепони всякі ставились там.
Вікторе Петровичу, чи зустрічалися ви або ваші близькі колеги з прискіпливим ставленням у спортивній журналістиці саме через те, що ви українець?
Ну, я чесно скажу, що ну, якось атмосфера така була. Не, не конкретно говорити можна там, що от мені сказали, що ти от українець, тобі тут нема чого робити. Але атмосфера була така, що Перевага віддавалася росіянам, московським, особливо росіянам, журналістам московським. Я ж казав про поїздки за кордоні, про акредитацію на змагання. В першу чергу вони мали. А ми вже, як кажуть, були попихачами.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Монреалі на літніх Олімпійських іграх під час футбольного матчу між збірними С Р С Р та Ен Де Ер канадець українського походження Данило Мигаль у вишитій сорочці вибіг на поле з прапором України та словами «Свободу Україні» і станцював гопак. З поліцейського відділку Мигаля забирав син Степана Бандери Андрій, який тоді працював акредитованим журналістом. Втім, у С Р С Р момент з Мигалем вирізали з трансляції. Але ця подія не могла залишитися непоміченою серед спортивних журналістів.
Під час одного чемпіонату світу, значить, на лід вилили жовто-синю фарбу. І було гасло, весь час його показували, ніхто не міг зрозуміти, про що мова йде. «Звільніть Мороза» було написано. Ну, це дисидент Мороз, якого вимагали, щоб його діаспора, щоб його звільнили. От. Так що це влада намагалася приховувати і не показувати, вирізати. Це ж я там розказував про Щербачова, коли він сказав про Чорнобиль розповів, то взяли і вирізали це. Так що тиск був страшенний просто. От зараз це відбувається в Росії, це відбувається в цій Північній Кореї. От. Так що і тоді було в Радянському Союзі.
А як ваші російські або проросійські колеги поставилися?
Ну, ви знаєте, я, я на, ці, на цю тему з ними не розмовляв, але, ви знаєте, у, у них, у московських колег там були нормальні люди, ну, але їх дуже обмаль. От, скажімо, там в совєтському спорті був такий Валерій Березовський, це був просто найщиріший друг український. От. Сергій Шмитько теж в совєтському спорті. Це, це щирі друзі України були, українського спорту. Ну, тому що, може, вони там українські корені мали, але вони народжені в Москві були, вони вже, як кажуть, той вишкіл мали. От. Але, але московські журналісти, це вони в основному шовіністично налаштовані.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася одна з наймасштабніших трагедій не лише України, а й усього людства. Чорнобильська трагедія сколихнула увесь світ. Але, як ми знаємо, дізналися про неї не відразу, лише через декілька днів. А ті, хто знали і намагалися поширювати, мали проблеми.
Про аварію на ЧАЕС ми в останніх вістях повідомили, здається, двадцять восьмого у вечірньому випуску. Хоча двадцять сьомого квітня на республіканському стадіоні під час матчу «Динамо-Спартак» уболівальники тільки й говорили, що вибухнув Чорнобиль.
Про Валентина Щербачова хочу сказати, відомого коментатора. Значить, коли е, сталася Чорнобильська трагедія, як всі знають, другого травня вісімдесят шостого року в Ліоні у Франції був фінальний матч. Київське «Динамо» грало з мадридським «Атлетико» в Кубку Кубків. І е, він в репортажі сказав, що тут у Франції е, всі стоять дибки, всі газети друкують репортажі з Києва. Значить, е, що страшна трагедія. А у нас ж тут другого травня ще ніхто нічого не розказував. Значить, першого травня була демонстрація на Хрещатику, і людей вигнали, з дітьми були там все. А потім в Києві почалася ця велогонка миру була. І, значить, Щербачов про все це розказав. І, значить, йому, йому зробили зауваження з Москви. І наступно, наступного дня показували в запису цей матч, і вже ці слова Щербачова про те, що пишуть газети французькі, про все це вирізали. І вже це ніхто не побачив. От. І покарання було просте. Щербачов мав їхати на чемпіонат світу, який був в тому році. Він не поїхав. А всього з Москви там десь допомагав, якісь коментарі робив, там все, і не поїхав на чемпіонат світу.
Хотілося б також згадати Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Одну з найважливіших ролей тоді відіграв ка де бе. У ка де бе Української ер ес ер виділили три основні групи ризику. Це були українські націоналісти, метою яких була історична незалежність української держави, сіоністи та сектанти. Усі три ці співтовариства в ес ер ес ер мали своїх політв'язнів. І Олімпійські ігри могли стати трибуною для привертання уваги усього світу до цієї проблеми. Але сподівання про те, що Олімпіада допоможе з визволенням політв'язнів, не виправдалися. Навпаки, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році почалась хвиля нових обшуків та арештів дисидентів, яка досягла свого піку навесні тисяча дев'ятсот вісімдесятого. У ер ес ер під репресії в цей час потрапили Василь Стус, Степан Хмара, Юрій Литвин, Олесь Шевченко, Григорій Приходько та інші. Мета переслідувань була очевидною – на час ігор прибрати активних опонентів влади подалі від очей іноземців. За тими, хто залишився на волі, ретельно спостерігали і вели профілактичні розмови.
У нас працювала ціла група працівників ка де бе у цьому прес-центрі. Ну і керівником так званої Служби безпеки, безпеки журналістів, так зрозуміти можна було, був у майбутньому голова Служби безпеки України Євген Марчук. От. Ну, в принципі, таких от якихось гострих епізодів не було я. Я, у всякому випадку, не, не був свідком цього. От. Вони дуже чемно поводились. От. Ніяких вказівок, нічого не було. Але вони були присутні. Це сто відсотків. Але то, що, то, що відбувалося в країні, це жах, звісно. Я, наприклад, дуже пишаюсь, що я був особисто знайомий з Степаном Ірковичем Хмарою, навіть в таких дружніх стосунках. От. І коли його засадили в тюрму, значить, спровокували його, то я з групою депутатів був тоді в Лук'янівській тюрмі і, е, я кажу, супроводжував Ларису Павлівну Скорик до, до нього в камеру і дозволили зайти. А там були, сиділи в клубі міліцейські генерали, полковники і група журналістів була обмежена. Е, значить, і там депутати Філенко, Горинів двоє були. От. На вулиці чергував Ємець, ходив біля тюрми. От. Так що я, я знаю, що були, були такі герої, як Стус, як Хмара. Шкода, їх вже немає. Але, але, але тиск на журналістів був. Це взагалі на, на, на весь народ тисли тоді.